Слава Україні! Вітаю! По-перше, нагадую, дякую вам, що ви допомагаєте по можливості силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Будь-яким чином. Навіть добрим словом, там, грів... грівнею, копійкою, сплатою податків. Дякую, що ви це робите. Так, як ви зрозуміли, в цьому відео я вам покажу блок для ножів. Ось такий Flamberg від компанії Flamberg. Він дерев'яний. По-перше, напевно, він більш підходить для ножів, які використовуються на кухні. Люди кажуть, я не перевіряв, що краще ножі, щоб вони знаходились в такому стані, ніж вони лежать між собою, б'ються, тупляться, тому краще їх в якихось таких блоках зберігати. Так, по підставці. Вона, тут вказана ось така інформація. Читаємо. Підходить для будь-яких видів ножів та ножиць. Ну, з ножицями це, напевно, трошки є питання. Але таке. Філер, що виймається для більш зручного миття. Розміри двадцять три на десять з половиною на десять з половиною. Ну, двадцять три це у нас висота і розміри ось ці квадрат десять з половиною на десять з половиною. Ну, тут у нас показано малюнки, як що де можна вставляти, як ця внутрішня часть виймається. В принципі, і ще така інформація. Придбав я його в Епіцентрі. І подивимось на сам виріб. Він зроблений, вибачте, він зроблений з дерева, досить якісно для цієї суми, що я за неї заплатив. По моїм таким, і якщо так подивитись, можна подумати, що це покрито лаком деревина, скоріш за все, це так. Потім ось так у мене зараз розташовані ножі. Ну, це великі ножі, два великих ножа, ось такі. Це, якщо хтось розуміє, це в сільпо можна було купити Так, потім невеличкий ніж, це старі ножі і опінелі дванадцятого розміру. Приблизно ось так я вам покажу. Досить важка оця підставка. І у нас тут ось таке дно, воно пластикове, і шляхом витискання ми можемо діставати цю внутрішню частину, куди вставляються ножі. Е, якщо є тут спеціалісти з заточки, підскажіть, будь ласка, не сильно впливає на стан ріжучої кромки оці елементи? Не сильно вони тупять саму таку ріжучу крайку? Якщо у вас є така досвід, ой, я покладу, тому що вона досить важка. Якщо у вас є якась інформація, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб, в принципі, і мені було зрозуміло, і іншим. Є, звісно, підставки, які дозволяють розташовувати ножі на магніті ось таким чином. Це більш, напевно, красиво і, ну, не тупить ріжучу крайку, але не у всіх є можливість поставити такі магнітні блоки, а більш за все, що, ну, у когось великі кухні, у когось маленькі кухні, і, ну, для мене це от така зручна форма зберігання ножів. Так що, якщо у вас є якісь враження, що ви знаєте з приводу ось таких систем, напишіть, будь ласка, це буде цікаво і для мене, і, напевно, для тих, хто теж е, думає над ось таким продуктом. Дякую, що ви подивились, дякую, що ви допомагаєте. Слава Україні! Смерть окупантам!